Вітаю всіх, вітаю на нашому каналі, і ми з вами продовжуємо розглядати 2026 рік для всіх висхідних знаків. Тому у нас сьогодні з вами Лагна Козеріг. Ми розглядаємо всі для тих людей, які народилися висхідний знак Козеріг і місяць в знакі Козеріг, або у вас може бути багато планет знаходитись в цьому знакі. Тому залишайтеся з нами і дізнайтеся, як побудувати свідомо події в 2026 році. Тому що цей рік дуже важливий рік, який закладає фундамент на 9 років вперед. Давайте почнемо з дхарми висхідного знаку Козеріг. А у вас дхарма – це знак професійної реалізації. Тому якщо ви народились під цим висхідним знаком, ви вибрали, щоб ви проявилися в соціумі, щоб ви знайшли свій професійний напрямок, проявили свої здібності, з якими ви народилися, і реалізувалися. Також сила у вас системності, в порядку, довготривалих цілях і здатності будувати події, довгострокові події. Тому 2026 рік для вас це рік зрілості, перезавантаження і виходу на новий рівень. І у вас іде така підготовка до майбутніх важливих подій, які будуть запускатися в кінці 2026 року. Тому це дуже важливий рік для того, щоб ви могли закрити будь-які події, питання, які заважають вам рухатися і розвиватися в тому напрямку, який ваша душа запланувала на це життя. Давайте розглянемо. Сам рік 2026 починається з активації знака Стрільця. Зростаючий місяць і в знакі Стрільця 4 планети. Знак Стрілець – це у вас 12-й дім. А це період внутрішньої трансформації, завершення будь-яких старих циклів, очищення. І як ви це робите? Через духовні практики, через відпускання минулого. Але на початку року ми закладаємо події на весь рік. І коли ви через тишу, через медитативні практики, через духовні практики будете закладати події, ви побачите, що багато чого ви можете закрити для того, щоб у вас відкрилися нові двері. Тобто, свого роду у вас перехід з одного стану в інший стан. Дуже цікаво.
Тому це період внутрішнього зцілення, трансформації і переходу. Але давайте подивимось, початок року починається з ретроградного Юпітера. А Юпітер перебуває у вас в шостому домі, дому служіння. Тобто вас будуть розгортати щось важливе доробити, зцілитися, особливо це стосується вашого здоров'я. І до 11 березня будуть можливості завершити, доробити якісь справи і закрити борги, якщо вони у вас присутні, особливо в напрямку здоров'я і зцілення. І вже після 11 березня Юпітер розгортається в прямий рух, і до 1 червня він буде давати вам нові засоби, нові цікаві способи зцілення, або ви можете знайти якісь додаткові можливості служити, працювати, реалізовуватися. Але з 1 червня Юпітер переходить в знак Рака. А це стосунки, це партнерство, і це ваш сьомий дім, і ваша тема партнерства, як особистого, так і професійного. І от до періоду 31 жовтня це надзвичайно сприятливий для вас час знайомств, створення партнерств, офіційних союзів, взаємодія з людьми, які можуть змінити ваш шлях. Тобто такий сприятливий для вас час. Але пам'ятаємо, у нас є два періоди затемнень, і в цей самий час сприятливий також буде другий період затемнень і ретроградні планети. Тому будуйте свої плани, враховуючи, звичайно, коли бажано призупинитися і доробляти. Давайте розглянемо ще першу частину року. Це перший період затемнень, який буде починатися 17 лютого, сонячне затемнення разом з Раху і в знаку Водолія, це ваш другий дім, це друга сфера життя. У вас будуть програтися теми родових програм, фінансових програм, фінансове накопичення, цінності, харчування, стабільність. І це час, коли ви можете дійсно змінити в цьому напрямку, змінити ці програми. Завершують цей період затемнення місяця, яке буде знаходитися разом з Кету, і в знаку Лева, а це ваш восьмий дім. Це глибокі, такі глибинні теми трансформації, страхів, таємниць і внутрішніх звільнень. Тому у вас час, коли вам бажано бути в практиці очищення, практиці, практика, яка буде допомагати закрити таємниці в вашому житті через знання. Тому дійсно сприятливо в цей час навчатися, спостерігати за своїм внутрішнім станом. І другий період затемнень – це літо. 12 серпня затемнення у знаку Рак, а це ваші стосунки, ваш сьомий дім. Тобто це дуже доленосне для вас затемнення. Особливо у темах стосунках, партнерства, і яке буде запускати важливі події. І завершується цей період часу 7 вересня. Тому на початку періоду затемнення 12 серпня вам важливо прям переглянути, з ким я рухаюсь далі, які у мене стосунки, як мені їх побудувати, щоб вони були гармонійні. Тобто ви можете прям змінити своє життя 12 серпня, але ж ми це робимо на рівні душі. Ми не запускаємо фізичні події, тому що під час затемнень це більше ми приймаємо рішення, внутрішнє рішення. І 7 вересня – це завершення, яке буде проходити знак Водолія, тобто ви будете закривати ті програми, родові програми, які вам заважали або заважають розвиватися, рухатися по своєму призначенню. Тому знову будуть активуватися родові сценарії, фінансові установки, тому на затемнення місяця, як і 3 березня, так і 7 вересня, вам сприятливо займатися практиками відрізання, завершення через медитацію, через жіночі практики, тобто такий потужний дуже час для вас. Тому використайте цей час, тому що вас готують до дуже важливих подій, які активуються після 21 листопада, але це пізніше. Далі давайте подивимось три періоди ретроградного Меркурія. Звичайно, це дуже важливо, тому що Меркурій для вас сприятливий, але якщо в вашій карті немає ретроградного Меркурія, то будьте обережні. Уважно працювати з документами, не поспішати з рішеннями, повертатися до будь-яких незавершених справ і переглядати будь-які домовленості. Тому цей час саме для цього. А також ще важливо, що Сатурн – це ваша головна опора, тому протягом всього 2026 року Сатурн буде перебувати у знак Риб, а для вас це третій дім. Дім ваших талантів, дім ваших дій, навичок. Тобто Сатурн сприятливий, тому він, якщо і буде щось обмежувати, це для вас буде корисно, тому що ви будете прямо йти в глибину, більше поглиблюватися, що я вмію, як я це вмію. Тобто ви можете, якщо ви пишете книгу, то ви можете її робити дуже поглиблено. Або якщо ви щось робите руками, це також може бути дуже такі прям шедеври мистецтва. Тобто така у вас сила може бути через Сатурн.
Тобто Сатурн – це ваш управитель, тому він діє для вас як союзник, і він буде допомагати структурувати ваші дії, давати вам дисципліну, навчати відповідальності за кожний крок, який ви будете робити. Але з 26 липня Сатурн переходить у ретроградний рух, і цей період буде переосмислення власних ваших дій. Також повернення до забутих якихось талантів або якісь напрямків, які ви ну, зараз в них не знаходитесь, і вам потрібно повернутися, щось важливе там взяти. А ми давайте далі розглянемо Раху. У нас є Раху Кету, які знаходяться в знаку Водолія, і в 26-му році, 25 листопада, вони будуть змінювати свій знак. Тобто до 25 листопада 26-го Раху перебуває в знакі Водолія, це другий будинок у вас. Там буде затемнення проходити, тому він буде налагоджувати, очищувати, давати можливості, щоб змінити родові програми, налаштувати свій фінансовий потік, але з 25 листопада 26 року Раху переходить в вашу лагну. І тут буде, звичайно, великі у вас зміни на 1,5 року, тому вас зараз готують. Коли у нас Раху знаходиться в лагні, це, звичайно, тоді буде час можливості. Але Раху немає середини. Раху, якщо ми розвиваємося, якщо ми вкладаємо, ми навчаємося, ми проявляємо свої здібності, беремо відповідальності, не чекаємо від світу, а робимо, поглиблюємося, реалізуємося, а ви реалізуєтеся соціально, то Раху вас піднімає вверх. Тобто буде у вас свого роду оновлення особистості, нового шляху, нового бачення, бачення себе, бачення вашої прояви. І, звичайно, кінець 26-го року перегортає сторінку вашого життя та буде вас направляти на новий розвиток і на зростання. Тобто це вихід на сцену життя. Давайте подивимось, люди з місяцем в знакі Козерога, як ви будете відчувати, тому що для вас це також буде дуже доленосно. Це рік внутрішньої зрілості, зцілення через стосунки, новий рівень емоційної буде якоїсь підтримки, опори. Що дуже важливо вам? Дозволяти собі бути живими, не лише сильними, а радіти. І оці емоції радості вам будуть допомагати.
Тому, звичайно, тут у вас будуть приходити структура, відповідальність така, але 26 рік буде допомагати перебудувати вашу внутрішню опору, шукати її не зовнішнє, а шукати її внутрішнє. От такі у вас особливості. Але давайте подивимось поради для Лагни Козеріг на 2026 рік. Так як це рік структурних змін, рік зрілості, рік підготовки до нового життєвого циклу, який запускається 25 листопада на півтора року. А також Сатурн, управитель ваш, він буде вас підтримувати, якщо ви будете діяти структурно, послідовно і поглиблено, і серйозно. І він буде вас дуже підтримувати, давати сили, можливості. Що вам важливо в 2026-му? Це завершити старе, не тягнути в майбутнє, в кінець там 26-го і потім 27-й рік, а навпаки, вам потрібно закрити незавершені справи, закрити питання, які вас турбували раніше, відпустити старі домовленості або обов'язки, які старі, які вже для вас не служать, очистити простір, думки особливо очистити і очистити ваші плани. Тому такий рік дуже відповідальний для вас, тому що вас готують до великих змін. І те, що у вас не завершено у 2026 році, воно буде заходити з вами в новий цикл. Тому все, що ви хочете завершити, завершуйте, особливо до 11 березня. Потім у вас буде можливість переглянути це, влітку отримати підтримку дуже потужну, зустріти свою людину, кохання, або вивести свої стосунки на новий рівень. І далі все, що ви захочете взяти з собою, ви будете прям визначати це в затемнення сонця 12 серпня, а потім брати після 25 листопада з собою на наступний рік. Тому наведіть, встигнете навести порядок у фінансах, а також дуже важливо фіксувати в цьому році ваші доходи і витрати. Це вам допоможе навести порядок такий. І дуже важливо вам сформувати таку фінансову подушку безпеки. Тобто важливо також працювати з родовими програмами, з родовими грошовими програмами, Якщо ви відчуваєте, або вам сни сняться, або ви бачите, що в житті щось так не складається, такі родові грошові програми, вони вам будуть допомагати закрити це питання. Тому фінансова дисципліна залежить від вашої внутрішньої сили і стабільності, і то, як ви до цього ставитесь. Далі дуже важливо інвестувати в своє здоров'я. Тому практики, які підтримують ваше здоров'я, це буде дуже для вас важливо на цей рік. Особливо не ігноруйте, коли є якісь симптоми тіла, сигнали тіла. Обирайте якийсь кожен день практику, яка буде вам давати силу і ресурс. Це дуже важливо. Не ривками якимось, а от послідовно, кожен день, крок за кроком. Нехай це буде трошки, але це кожен день. І це вам буде давати дуже великий ресурс в 26-му році. І, звичайно, дуже важливо от, періоди, коли Юпітер у вас проходить по шостому дому, це на протязі з початку року і до червня місяця, знаходити засоби лікування, зцілення. Ну, тобто здоров'я – це ваш ресурс для росту. Знаєте, оце в 2026 році це дуже-дуже важливо. Далі з червня по жовтень у вас Юпітер в своєму домі, тому відкривайтеся, відкривайте свої двері до співпраці, до взаємодії, до партнерства, до соціального партнерства, тобто це професійного партнерства, до особистого партнерства. Може, у когось буде друга дитина народжена, да? Тобто такий сприятливий для вас час. Тобто в цей час не тягніть самі, будьте в партнерстві. І будуйте дуже гармонійні, рівноправні союзи рівних людей. Це дуже так потужно буде для вас. Тому партнерство в 2026-му це не слабкість, а навпаки, це ваша сила і ресурс. Будьте, звичайно, уважні в коридори затемнень, особливо лютий і серпень, коли затемнення сонця, коли запускається на 18 років. Не приймайте різких таких якихось важливих рішень, тільки спостерігайте за подіями, спостерігайте за своїм внутрішнім станом і звертайте увагу на знаки, знаки в просторі. Тому що затемнення запускають процеси або рішення, які будуть пізніше проявлятися, дозрівати, тому будьте обережні, робіть це свідомо.
Також, що вам ще важливо, на що звернути увагу, це такі поради. Переглянути свої дії, які ви раніше робили, повернутися до своїх талантів, особливо влітку, тому що ваш Сатурн буде про це вам нагадувати. А також дуже важливо працювати зі страхами, які можуть виникати, і повертатися до ідей, які у вас колись були, потім ви їх відклали, поверніться до них. Вам це буде дуже корисно. І особливо повернутися, коли Сатурн перейде в ретроградний стан. Він скоригує трошки ваші напрямки і дійсно допоможе вам усвідомити ваші справжні таланти, тому що Сатурн – це ваш союзник. І вас готують, так, потужно готують до оновлення на кінці 26-го року. Тому після 25 листопада 26-го року, коли Раху зайде в вашу лагну, не тримайтеся за свою стару ідентичність. Тобто у вас може взагалі змінитися погляд, зачіска, там, в зовнішній вигляд, як ви одягаєтеся, як ви себе заявляєте про себе. А ви люди соціальної реалізації, ви люди, які виходять в соціум, проявляються, заявляють про себе, і у вас може бути новий імідж, новий вигляд, нова якась іпостась ваша проявиться. Тобто дозвольте собі змінитися, слухайте внутрішні бажання, поклик. Вам може складно це буде, ну, зробити по суті вашого знаку, але Раху вас буде вимушувати змінюватися, бути креативними, бути якимись новими, тобто такий цікавий час. І це буде на півтора року у вас заходити, тобто в кінці 26-го, потім 27-го і вже на початку 28-го. Тому головна порада року для всіх висхідних знаків Козерога, хто народився під знаком Козеріг. По-перше, менше контролювати, більше усвідомлено брати відповідальність за дії. Тому що ви будете вчитися не триматися, а навпаки довірятися процесу, йти в потоці, відчувати, ну, напевно, насолоду, можна сказати, кайф від ваших дій, які ви будете створювати. Тому реалізуйтеся, проявляйтеся, змінюйтесь, закривайте те, що вам потрібно закрити, і рухайтесь в своє нове життя. Отака порада вам на 2026 рік. А ми рухаємося далі до наступного знаку. Залишайте свої коментарі, пишіть, якщо у вас будуть якісь питання, ми, може, окремо з вами розглянемо.
в кінці, коли ми завершимо цей цикл 12 знаків зодіака в 2026 році. До зустрічі!